Дивіться, що, щоб судити по цьому, це да, неприємний такий, можна сказати, случай.
Ви ходіть в курс справ, я наприклад, нічого не Це, це межі сільської ради чи
Я, я, я зараз
Ні,
Ні, Саша, зараз я
Почніть з самого початку, я нічого не зрозумів. Що, де?
Петрович, зараз я розкажу.
Якого місця?
Справа в тому, що треба розуміти, що є межі
Знало,
Слухайте уважно.
населеного
Слухаємо, давайте, голос.
Слухайте уважно.
Які депутати не знають.
Дивіться, треба розуміти на даний момент,
Послухаємо.
Ну слухайте, ви ж прийшли, слухайте.
що є, що є землі, межі села, населеного пункту. Це ті, якими розпоряджається сільська рада, наші і депутати, в першу чергу, так? Є адміністративні межі сільської ради. Це всі державні землі, які були радгоспні, водного господарства і все проче. Вони залишилися при розподілі у адміністрації. До якого терміну року, що могли ми ще надавати сільській?
До дві тисячі шостого вони ще
До дві тисячі шостого року ми ще мали право надавати, наприклад, рішення на землі адміністративні. Після дві тисячі шостого ми цього права вже не надаємо. Всіми землями цими розпоряджається адміністрація.
А хто дає викопіровку?
Ну, сільська рада точно.
Як це сільська рада не видає
Не накаляє. Ви депутат, ви повинні розуміти, дає чи не дає. Я кажу, іменно сільська рада в адмінмежах не, да- не надає.
Ви можете мені пробачити?
А
Прочитайте, що там написано. Я по Требухівської сільської ради. Це зараз приватизували, і адміністрація давала дозвіл. Я хочу що сказати, ви кажете, обмежовуєте що цих земель. Ви подивіться, що тут написано. Требухівська сільська рада.
Так є межі населеного пункту і є адміністративні межі Требухівської
Я розумію вас. Я розумію вас, ну ви повіть людей.
А чим вони визначені, ці межі, скажіть, бо я не розберу от ніяк. Чим визначені? Хто їх визначає?
Ви не думаєте, що ви тут дураки тут сидять?
Не думаю, що дураки всі сидять.
Видавала сільська Требухівська сільська рада державні акти на руках.
Правильно, до дві тисячі шостого року було рішення, правильно, сільської ради?
дві тисячі восьмого року. Рішення Требухівської сільської ради.
Давай- Давайте, найдіть, найдіть державні акти нових хазяїнів, хазяїнів, да? І чи там підпис?
Де вони їх знайдуть?
Є там сільського голови підпис чи нема? Щоб, щоб ми знали, за що ми говоримо. Бо зараз
Чуєте, пробачте, Костя у середу здавав двадцять третього числа на приватизацію. Тоже Требухівська сільська рада. двадцять третього числа здав На днях.
Ну, а ті люди, оце, перепахав, він вам показував документи, що він показував вони вам?
Я не бачила.
Не бачили?
Я його не бачила, я проїхала, воно перепахало.
зараз сільська рада не має. Ви слухайте не тільки себе, слухайте.